Оточили ситі свині велике корито. Їдять, сопуть та хрумкають справно, працьовито. І підсвинок до корита радий би пролізти, але свині не пускають, не дають поїсти. Поштовхався він позаду, відбіг до загати і став свиней ненажерлих гостро викривати. Дармоїди безсоромні, кендюхи, барила, коли совість будуть знати чорні ваші рила. І сказав своїм підлеглим головний кнуряка: Пустіть його до корита, нехай не патяка. Розступились, пропустили крикуна малого. Час минув, і стало страшно глянути на нього. Розжиріло, знахабніло, куди твоє діло? Молоденьких поросяток 10 заїло. Так буває, дехто правду чеше всім відкрито, лиш для того, щоб пропхати рило у корито.